Всім привіт! У нас сьогодні у цьому не навчальний день, у них спортивний фестиваль. Вони всією школою зранку замість занять пішли на стадіон. Там будуть різні види спорту, біг, стрибки в довжину, щось ще. От, і ми зараз з Міланою вже йдемо до нього туди на стадіон. Трошки хочемо подивитися і заберемо його додому. Але потрапили під такий дощ. Зараз сховалися під деревом трошечки перечекати, бо я, звичайно, не взяла парасольку. Тьома в школі ходить на кулінарний кружок, і вони там готують різні смаколики. І він попросив сьогодні зняти для вас рецепт сирних таких трубочок, смажених з сиром, зеленню, дуже смачні. Він приносив цей понеділок зі школи нам додому теж спробувати. То хоче вдома повторити і каже: мама, давай знімемо рецепт. Що ми зараз його заберемо з фестивалю і будемо готувати вдома смаколики. Ми вже прийшли на стадіон, як багато дітей, всі бігають.
Мама меня забрала с соревнований. Мы сейчас идем на эту, пошли все с нами. И будем ну, готовить такие трубочки с сыром и еще сделать. Мама, потому что <laughs> их любит и всегда покупает в Баунти.
А ти готував в школі такі, да?
Ну да.
І зараз мене навчиш вдома готувати їх, да?
Угу.
Клас.
Ну, только я думаю, у нас лаваш не тот.
Не тот, я думаю, що той.
Не, у нас
Ну, з цим трикутник був.
трикутник.
Ну, це буде, що у нас там, прямокутник. Нічого страшного. <laughs> Буде смачно.
Да. Мы уже пришли домой, ну и мы еще решили приготовить суши. И сейчас, ну, все достанем. Я пока нас только это успел достать.
І булочку.
Булочку подготовили, и я хочу, ну, это, до суш.
Водорослі поїсти.
Угу.
Зараз так.
Да.
Вот надо сначала тут укропом резать. Вот.
Ти дрібненько ріж?
Ну, а?
Дрібнесенько ріж?
Как?
Ну як, щоб не великими шматками були, а маленькими.
Берем такой творожок какой-то. Я еще решила, ну, немножко укропчика добавить. Так, вот. Теперь все надо опять перемешать. Мы решили, ну, несколько видов сыра натереть. Вот. Натираем. Мы сейчас уже сыр добавляем, натерли.
Натерла. І ще трошечки фети добавимо, так?
А?
Фети ще добавимо.
Ну да, вот все. Офигеть, как много. У нас начинка <laughs> божественная получилась сейчас.
Божественне.
Ну да, божественная.
Викладаємо на тісто філа, да?
Да. Теперь закручиваем.
А бока?
Ну, тут. Так. Так.
Це ви так в школі робили?
Ага. І вот ідемо.
А ще можна сюди додати. Отак от, диви. Отак от. І з цієї сторони. Отак от.
Угу.
О. Така шаурма у нас вийшла, да? Ну і так всі готуємо, да?
Шаурма. Ну да.
Так, а ми будемо смажити чи запікати в духовці? І бока ж не забувай.
Смажити. Смажити.
Смажити на пательні?
Да.
А ви смажили на якому? На сонячному маслі?
Смажили. А ми два відео положимо, і все.
Жаліємо начинку, чого? Побільше клади, щоб смачненько було.
Вона і так смачненько буде. Бо шеф-повар готовий.
Ну та звичайно, нічого собі. Всім би такого шефа. А я твій сушеф?
Нет, да, официант.
Принеси, А, я ще й офіціант, нічого собі. Ну це точно. Все підготуй, помий. А ти знаєш, хто готує, той і миє, синок.
Не, не знаю.
Тепер будеш знати.
Не. Все, мы уже, приготовили <laughs> нашу шаурму. Будем сейчас готовить. А чтобы не терять время, будем суши готовить.
Все разом будемо одночасно.
Ну
Зараз рис доготується і будемо суші готувати.
да.
Я буду смажити під кришечкою і на невеличкому вогні. Ми ж з Тьомою потрапили під дощ. Біля дому вже добре, що вже підходили додому. Такий сильний був, що в мене досі вологе волосся. Так, перегортаємо їх. Ось такі вони виходять. Ось такі вони смачненькі.
Приготовили. Давайте я сейчас покажу, как оно внутри.
Воно гаряче. Давай, але тільки обережно. <laughs> Трошки зачекаємо, да?
Не.
Ух ти! Клас! Я думаю, що це дуже смачно. Да?
Ну, да.
Ну як? Клас! Ну що, переходимо до суші. Наша начинка готується. Креветочки будуть. То Міласіку вже відклала авокадо. Так, бери, змащуй ручки водичкою. Дві ручки змасти. Тепер бери рис, колобочок такий візьми.
Такой.
Чуть більше. Так, тепер викладай його на норі. По центру.
Куда?
Ну, да. І розподіляй його по всім куточкам. Давай, викладуй сир вершковий, да?
Угу. Везде?
Ну да, по всій довжині. Даже проснулась помічниця, вже прибігла нам допомагати.
Везде?
Ну так, так само на сир викладай авокадо. Можеш рибку, можеш креветку, що хочеш.
Привет.
Угу. І так прижимай.
Зараз да, мам, Мілуся побачила креветки, вже хочу їсти, да? Ось така смакота у нас сьогодні.
Всем пока-пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока-пока.